Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як обчислити значення даного виразу. Звернемо увагу на те, що перші два вирази – це в нас дроби, тож можемо з вами звести їх до спільного знаменника. Будемо мати корінь із 3 мінус 1 помножити на корінь із 3 плюс 1, це наш спільний знаменник. Відповідно, додатковий множник до першого дробу – це в нас корінь із 3 плюс 1. І до другого дробу це в нас корінь із 3 мінус 1. В результаті будемо мати для першого дробу корінь із 3 плюс 1 помножити на корінь із 3 плюс 1, це в нас корінь із 3 плюс 1 в квадраті. Мінус. І для другого дробу корінь із 3 мінус 1 помножити на корінь із 3 мінус 1, це в нас корінь із 3 мінус 1 в квадраті. І мінус 2 корінь із 3. Для спрощення нашого дробу застосуємо формули скороченого множення. В чисельнику нам знадобиться формула квадрат суми і квадрат різниці, а в знаменнику різниці квадратів. Почнемо з першого. Це в нас саме квадрат суми. А плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b в квадраті. Замість а будемо брати корінь з 3, замість b візьмемо одиницю. В результаті отримаємо наступне. Корінь із 3 в квадраті плюс 2 помножити на корінь із 3 і помножити на 1. І плюс 1 в квадраті – це у нас одиничка, тому одиничку я так і залишу. Далі у нас формула квадрат різниці. А мінус b до квадрату дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b в квадраті. Замість а, знову ж таки, візьмемо корінь з 3, замість b візьмемо одиничку. Але зверніть увагу на те, що попереду стоїть знак мінус. Тому я поки що мінус залишу, а в дужечках відкрию формулу. Відповідно, а в квадраті в нашому випадку це корінь з 3 в квадраті. Далі в нас йде мінус 2аб, тобто мінус 2 корінь із 3 помножити на одиничку і плюс b в квадраті. Плюс 1 в квадраті, або ж це буде просто 1.
Ставимо рисочку дробу. І остання в нас формула – це в нас різниця квадратів. Якщо в нас є з вами а квадрат мінус b квадрат, то це відкривається як а мінус b помножити на а плюс b. Ми маємо навпаки цю формулу з вами згорнути. Відповідно, корінь із 3 наше а і одиничка – це наше b. Будемо в результаті мати корінь із 3 в квадраті мінус 1 в квадраті – це в нас 1. І не забуваємо про ще один вираз – мінус 2 корені з 3. Дорівнює. Маємо спростити наш вираз в чисельнику. Будемо мати корінь із 3 в квадраті, це в нас 3. Додати 2 корені з 3 помножити на 1, це в нас 2 корінь з 3. Додати 1. Далі дивимось перед дужечкою знак мінус, а це означає, що маємо змінити знаки на протилежні. Отже, корінь із 3 в квадраті – це в нас 3, попереду нічого не стоїть, це означає, що стоїть знак плюс. І маємо змінити на протилежний, отже, буде в нас мінус 3. Далі в нас 2 помножити на корінь з 3 і помножити на 1. Це в нас 2 корені з 3, попереду стоїть знак мінус. Маємо змінити знак на протилежний, будемо мати плюс 2 корені з 3. І останній доданок – це в нас одиничка. 1 стоїть з плюсом, маємо змінити знак на протилежний і будемо, відповідно, мати мінус 1. І маємо розібратися з знаменником. Корінь із 3 в квадраті – це в нас 3 і мінус 1, відповідно. Мінус 2 корені з 3 дорівнює. Подивимось, чи можна щось спростити чи знищити, взаємознищити в чисельнику. Дивимося, що в нас є 3 і мінус 3. Ось вони знаходяться, можемо їх скоротити. 3 і мінус 3. Також ми маємо плюс 1 і мінус 1. Їх ми теж можемо скоротити. Скорочуємо. І в нас залишилось два подібних доданки. Це в нас 2 корені з 3 плюс 2 корені з 3. 2 корені з 3 плюс 2 корені з 3 – це у нас відповідно 4 корені з 3. Поділити. І дивимося, що отрималось знаменнику. У нас 3 мінус 1 – це в нас 2. Так і підписуємо. І залишився ще в нас вираз мінус 2 корені з 3. Звичайно, ми можемо з вами в дробі нашому 4 і 2 скоротити на 2. Там, де 2 у нас буде одиничка, там, де 4, відповідно, буде двійка. І в результаті отримуємо.
2 корені з 3 відняти 2 корені з 3. І це в нас дорівнює 0. Отже, значення нашого виразу дорівнює 0. Всім дякую за увагу. До наступних відео.